Новая радість світу ся з`явила, що діва мати породила сина. Як породила, у пелени повила, зеленим сіном йому постелила. Ой, сіно, сіно, сіно зелененьке, що в нім лежало дитятко маленьке. Так ся жидови, а втім довідали, за матку Божу, а в погоні гнали. Ой, гнали, гнали, траву проривали, а там женчики пшениченьку жали. Помагай, Боже, пшениченьку жати, чи не йшла сюди, ай Божая мати. Ой, ішла, ішла, буйний вітер віяв, як я от сісю пшениченьку сіяв. Жидові стали у поле, як бедлина, що чуд їм ся став від Божого Сина, що чуд їм ся став від Божого Сина.